Вперше в історії український бойовий робот, керований з повітря, знищив позиції росіян. Зараз загін «Кара Небесна» запускає наземні дрони з турелями, які розстрілюють окупантів, доки оператори знаходяться в безпеці. Знайти та уразити ціль допомагають повітряні безпілотники.
Мы не приветствуем расширение войны в регионе.
Турель – це рухома установка для кріплення гармати чи кулемета. Механізм забезпечує горизонтальний та вертикальний рух зброї.
Ну, звичайно, ситуація складна, і я думаю, противник що і вибрав Авдіївку, зокрема, що складність цієї ситуації повністю вималювалася ще на початку повномасштабного вторгнення, коли ворог прорвався, і це був один з небагатьох напрямків, де він зміг таки зробити напівоточення, і поки ми його розтягували по всьому фронту, він не приділяв уваги такої достатньої, тому що в нього там були інші напрямки, десь не вистачало сил, але зараз я думаю, що однозначно їм потрібна якась перемога масштабних бойових дій. Ті бойові дії, які вони вели, вони не привели до якихось масштабних перемог, тому їм потрібна політична перемога, в тому числі і до виборів Путіна. Ми бачимо, що Путін, який називає себе там верховним головнокомандуючим Другої армії світу, який збирався захопити країну і загрожувати Європі, зараз на своїх зустрічах там з своїми васалами, підлеглими, розповідає про Авдіївку, про те, як він чує перехоплення від наших танкістів або ще якісь речі, які по факту не мали б навіть доходити до верховного головнокомандувача, до того рівня, який він намагається себе представити. А реально вони показують, що для них Авдіївка важлива, і вони хочуть це дати як таку перемогу. Тому вони туди кидають зараз максимальні війська, максимальну кількість військ, і не дивлячись ні на які втрати, вони намагаються її захопити. Тому там ситуація дійсно складна, і ми все робимо для того, щоб її утримати. Тут питання, якщо відповідати, чи вона для нас важлива, звичайно, там важливо для нас кожне наше місто, але ще багато залежить від того, наскільки ми зараз готові, навіть якщо доведеться вивести свої війська з Авдіївки, наскільки ми готові далі вже стати на підготовлені рубежі, наприклад, як це було з Бахмутом, да, коли ми відійшли на висоти і зараз ми тримаємо. А тут це дуже важливо. Там остання інформація там недільної давності, ми, скажімо, у нас не було суперготових позицій, куди можна було стати і закопатися. Про це говорили багато експертів, військові, тому я сподіваюся, що там іде підготовка, і ми, якщо доведеться нам відійти, якщо буде така загроза, то нам після втрати Авдіївки ми не втратимо великих територій.
Романе, і про Куп'янський напрямок уже навіть пише Forbes, що Росія зібрала 500 танків, понад 600 бойових машин, сотні гаубиць та 40 тисяч солдатів для атаки на Куп'янськ. Росіяни планують розпочати великий наступ, щоб ближче до весни досягти військових успіхів на тлі виборів у Росії. Ну, вибори Путіна мають відбутися 17 березня. Тож Куп'янський напрямок, наскільки все ж таки є готовність, да, для того, щоб відбити таку от потужну атаку, тому що вони не жаліють абсолютно людського ресурсу. І головне, що зараз ми все частіше чуємо, що певною мірою економимо, що у нас є снарядний голод якраз <clears throat> на тлі, ну, несвоєчасності і неможливості тієї допомоги, на яку ми очікували, зокрема і від Сполучених Штатів.
В тому то й проблема, що наш оборонно-промисловий комплекс, він не здатний задовольняти ті потреби, які зараз потрібні на війні. І тут проблема і питання і до наших керівників в першу чергу, а з іншої сторони, що я впевнений цілковито, що оборонно-промисловий комплекс кожної окремої держави, там навіть Європи або такої розвиненої держави, не зміг би сам протистояти такій машині військовій, як Російська Федерація. Для цього робляться альянси, для цього і існує НАТО. І тут ми розуміємо, що да, ми маємо його створювати, швидко розвивати, але є об'єктивні і суб'єктивні причини, які нам заважають. Да? Є питання конкретно до тих, хто цим керує, а є питання ресурсів, як це швидко от уже це організувати. Тому ви дійсно праві, на деяких напрямках у нас є проблема, зокрема з боєприпасами, зокрема з високоточними боєприпасами. І ця вся проблема стоїть на тому, що поставки не завжди вчасно потрапляють, і командирам доводиться, скажімо, думати про те, а випустити мені ці ракети, бо ждать, бо може буде більш, скажімо так, напружений час, коли вона мені знадобиться. А такого на війні, особливо на цій, коли такі ресурси вкладені, не має бути. Командири не мають себе права обмежувати в кількості боєприпасів, особливо високоточних.
Очільник української розвідки Кирило Буданов буквально днями там говорив про те, що буквально там за 2 місяці найближчі вичерпається там наступальний потенціал Росії, і тоді якраз буде, що називається, хід України. Ці 2 місяці з огляду на різні об'єктивні і суб'єктивні обставини, а головне на наявність, своєчасність, да, все ж таки тих обсягів зброї необхідної для України, так і на ту динаміку, наскільки динамічно змінюється ситуація. От наскільки у нас потенціал для того, щоб втримати, по-перше, займані позиції, да, поки вичерпається цей російський потенціал, і навіть розширити плацдарм на лівому березі Дніпра?
Ну, якщо ми говоримо конкретно про те, що буде через 2 місяці, по заявам Кирила Буданова, то тут я скажу, що буде залежати від багатьох факторів. Один ви назвали, чи хватить нас зусиль, щоб цей потенціал знищити. Тому якщо він буде, щоб він був знищений, його потрібно чимось знищити. І ми маємо розуміти, для цього потрібні розрахунки, для цього потрібно, щоб такі заяви в тому числі робити, потрібно розуміти наші ресурси, які будуть для цього використовуватись. Тому, я думаю, у нього є інформація і сподіваюся, що, скажімо, ці прогнози таки збудуться. Що стосується безпосередньо лівого берегу, ну, там ситуація складна, наші хлопці тримають, і я думаю, що якісь новини щодо розширення цього плацдарму, вони вже будуть з настанням тепла, тому що я скажу, що зараз, ну, дуже, дуже складно, я там часто буваю, і питання навіть тому, як зараз відбувається, вітри, холоди, доставки через те, що саме погодні умови не дозволяють навіть нормальну логістику організувати. І ми маємо розуміти, що коли ми говоримо про розширення, що таке форсування річок? Це дуже складна операція. Це дуже складна операція, яка потребує не просто великих, а шалених ресурсів. Якщо сухопутна операція, навіть ми можемо порівняти там, де ми на півдні наступали, там потребує там 1 до 3, 1 до 5, ну там різні, то що стосується форсування водних перешкод, тут має бути серйозна перевага в артилерії, в авіації, контроль повітря. І ми маємо розуміти, що на тому березі у нас піхота, а у противника просто, от я кожного дня зіштовхуюсь, це сотні гармат, самоходних артилерійських установок, мінометів, техніки. Тобто вони там повністю підготовлені для оборони, а в нас, скажімо, там легка піхота і плюс, звичайно, підтримка з цього берега. Тому що розширятися нам потрібно розуміти, як ми будемо перекидати туди більш тяжкі види озброєння. А це складно, скажімо, потрібно буде, мабуть, щось на кшталт висадки в Нормандії, але в таких зменшених варіантах і під уже прицілом противника. Це я жартую, звичайно, але ми маємо розуміти, що це досить складна операція, тому от відповісти на питання, коли ми зможемо розширити, це питання буде стояти тоді, коли ми зрозуміємо, що в нас є цей наявний ресурс.